Розмовляєш і гадаєш, що я не можу розмовляти українською мовою.
А знаєш, хто то так говорить? Так говорять росіяни. Так говорять росіяни.
Та хуй я лжу, блядь, народ.
То, що ти говориш, це говорять росіяни.
Из-за, из-за таких, як ти, нас, из-за таких, как ты, дебилов, нас и делят, блядь.
Вас правильно захищають. Бо ви, ви себе зробили росіянами, ви не українці.
Долбоёб ты, блядь.
Ну як, в чому ти українець? Я ж кажу, в тебе навіть документа немає, який затверджує, що ти українець.
А в тебе є, блядь, ты военный, да?
Є в мене цей документ?
Ты военный?
Так.
Да, а чё ты, блядь, не воюешь?
Чого? Ти що, думаєш, що воєнні по житті будуть воєнними?
В отпуске, наверное.
М?
Или, блядь, блядь, военный.
Я служив в армії, я воював.
О, де ти воював? В чотирнадцятому году, да?
Ой, чотирнадцять, так було.
По-любому. В аэропорту.
Коли почалася війна в Україні, я був в Україні. Я захищав Україну.
А що случилось? Що ти виїхав, блядь, за границю?
А що случилось? А отак. А так я ж кажу, ти ж про мене нічого абсолютно не знаєш.
Ну.
Абсолютно.
Що, інвалід или що?
Ти, ти на, накидав гімна, щось починав, якісь западенці.
Ру... Ноги нема.
Які западенці? Я українець, які западенці? Які за... При чому то, які западенці? Що це таке?
Та я такий точно українець, як і ти, а що?
Який ти українець? Де? В чому ти українець? Розмовляєш українською, може ні?
Що, де, блядь? Ти дурак, блядь?
Може розмовляєш українською?
Родився в Україні.
Пишеш українською?
Розмовляю українською.
Пишеш українською?
Пишу українською.
Оточення в тебе українське?
І З Н О здавав українською.
Де в тебе, в чому ти українець? Де? Скажи мені, в чому ти українець? Може, може то, що ти... Ні, де далеко мої документи. <clears throat> Може ти козиряєш тако? Показуєш паспорт, сюди бігаєш, що ти українець. Який ти українець? Паспорт — це є громадянство. В чому ти українець?
Ну, громадянство якої страны, блядь?
Що це?
Громадянство якої страны?
Чого? Ти мовою, може, ти роз... зі мною якою мовою розмовляєш?
України.
Українською? Так і ти ж її не знаєш.
Як, якою удобно. На суржикі балакаю.
Що, а що, звідки взявся суржик?
Українську мову? Та я З Н О лучше тебе здав, блядь.
Звідки взявся суржик? Це саме, що москаль трах получився цей суржик. От звідки взявся суржик.
А вас там, блядь, поляк, блядь.
Розумієш? А якщо поляк знаходиться на кордоні з Німеччиною, він не розмовляє німецькою мовою.
Долбоёб.
Чомусь. Питаннячко, чому він не розмовляє? Так, от такі ви
Блядь.
війну стерли мости між нашими державами, блядь.
Нема, сука.
Такі ви, які не знають мови державної. Ти хоч німця одного запитайся, чи він не знає.
Да слышишь, блядь, так...
Чемпионаты, блядь, представляю.
Що, що?
Які, блядь,
Ти, ти, ти що можеш хоч...
і що, блядь.
При чому тут це? При чому тут це?
При том, що це, ебать.
При чому тут це?
Потому что я, блядь, за какую страну выступал на чемпионатах?
Що потому що? Потому що я що? Стираю мости? Потому що, так?
Ты, блядь. И что, разговаривают в Одессе на русском, в Донецке на донецком?
Ти знаєш, я знаю російську мову? Звідки я знаю? Знаєш, звідки я знаю російську мову? Бо мені її, сука, пізду. На базарі мені її пхали, на телебачення мені її пхали, на хуй
Ну так. А мені її не пхали, блядь.
пхали, тобі прямо в горло засунули, сука.
Это что, моя вина, что я на русском разговариваю?
І тому, тому і стерли твою ідентичність.
Ну.
А деякі люди зрозуміли, хто вони є по суті.
Главное, главное, что ты его...
Ти, а ти, тебе стерли ідентичність, твою, ос, твою особистість стерли.
Я, блядь, не собираюсь переходить на українську мову, нахуй. Хуй я ложил.
Ти, <laughs> а, знаєш, як росіяни кажуть завжди, що то делають?
Ебало ту, блядь, правительство.
От ти так само говориш, ти, ти ті самі говориш слова, що росіян. Я, і я впевнений в тому, що ти жуєш російський контент чомусь. Я впевнений в цьому. Бо я таких карасиків, як ти, багато бачив, багато спілкувався. Я їх на свій канал скидаю, цих карасиків.
Ну, блядь, долбоёб.
І особливо цих, що живуть за бугром, як москалі кажуть, за поребриком, і обсирають Україну.
Кидаешь. За поребрик.
Так. Знаєш, що це таке російською?
Кто Украину обсирал, блядь, ты что, вообще? Когда всю жизнь их делили, блядь, и ты сейчас это продолжаешь делить, блядь.
Ви... Ти, а що? Що Україну розділяє?
Какая разница, на каком языке я разговариваю?
Так, разговар, разговаривай, разговаривай.
Какая разница, на каком языке я разговариваю, на русском или на українському?
Ти смішний.
Можу на українській мові спілкуватися.
Ти, ти не можеш спілкуватись.
Для мене це не є складним.
Ти починаєш труситися, як не можеш, бо ти починаєш труситися.
Можу спілкуватися українською мовою. Можу з собою на польському разговаривать, можу на англійському.
Ти побачив, ти побачив би українця справжнього, ти би обісрався в його руках.
Ебать, українці справжні.
Ти би побачив справжнього українця, ти би обісрався в руках.
Що в твоєму понятті справжній українець? Що в твоєму понятті справжній українець?
Цей, що несе культуру українську.
Що в твоєму понятті справжній українець? Культуру українську.
Так, у нас є культура, прикинь. А ти цього не знав.
Прикидую.
А знаєш, хто такий Мірошниченко?
Вертепи, да? Кто такой Мирошниченко? Ты сейчас, блядь, скажи, кто такой Степан Бандера?
У дві тисячі чотирнадцятому році його вбили в Донецьку за те, що він спілкувався українською мовою. Знаєш, хто такий Стус?
Писатель.
Його закатували за те, що він спілкувався українською мовою. Знаєш, хто такий Івасюк?
Зато його вбили за те, що він співав українські пісні.
Знаю.
Вони вбивали нас завжди, українців. Вони хотіли зробити отаке, як ти з нас. Таке, як ти, гівно.
А ти хули от мене хочеш? Що я, блядь, роблю, блядь? Ти, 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 ти дурак, блядь.
Гівно хотіли зробити. І вони, і їм це вдалося. До речі, я, я їм це вдалося так.
Ай, ты дурак, блядь.
От таке от гівно стоїть, це таке гівно, яке не знає, хто воно по суті, чи воно українець, чи воно росіян.
Пиздец.
Воно, от, от вони створили отакого, отаку створили такі, як ти. Їм це вдалося, я згідний.
Ты долбоёб, блядь. Я украинец.
Їм це... Твої, твій діду і баба спілкувалися українською мовою. Твоя мама вже тобі в горло пхала русню, русняву пісні русняві, це все.
Не поверишь, разговаривать на суржике и на русском.
Їм да, разгавай, так, так, разгавай.
И в Одессе, или в Донецке, и в, блядь, в Херсоне.
А. У нас нема Одеси, у нас є Одеса в Україні.
Все на русском говорят.
У нас нема Києва, у нас є Київ.
Иди, блядь, в жопу за твои слова.
Я був в дев'яносто другому році, так. Я був в дев'яносто другому році.
Ти що, хочеш сказати, що там на українській мові спілкуються в Одесі?
Ні. Не спілкуються? Ні. А знаєш чому?
В Харкові на українській мові спілкуються.
Через такі... В Харкові так, я був в Харкові, спілкуються.
Через таких, як ми,
Так, через от саме, от дивись, я...
і- як научили, так і спілкуємося.
ми ж, ми ж з тобою не сваримося, ми з тобою діалог ведемо. Сідав пацан в поїзд, їхав в Харків. Насер... Розмовляв українською мовою. Доїжджаючи до Харкова, він переходив на мову окупанта. Якого? Бо тому що його в Харкові принижували, що він спілкувався українською. Так само і тебе принижували, я навіть не сумніваюся,
В чому мене принижували?
що ти спілкувався українською мовою.
Хто мене принижував?
Якщо би ти в своєму місті чи в селі спілкувався українською, там де ти жив, тебе би принижували.
Де Україна? Ніхто мене не принижував. У мене бабушка учительниця українського язика. Вона всегда со мною на українському спілкувалася.
З якої ти області?
З Харківської.
Ну, то ти все, я був в Харківській області, абсолютно в області спілкуються українською мовою. Переважно в самому Харкові, слухай мене, переважно в самому Харкові спілку...
Абсолютно там суржиком. Суржиком там спілкуються.
В самому Харкові спілкуються російською. В області українською спілкуються.
Ну, так і є.
І ти собі не задавав питання, ну, то для тебе важко було, чому в місті спілкуються російською, а в селах українською?
Не українська, а суржиком.
Не задавав собі питання?
Я тобі більше скажу, у мене екзамени в університеті були на русском языке.
Ну, а, а не задавав собі питання, чому? В Україні російською мовою?
Не задавав собі питання? А навіщо, правда?
Без- без- Мені удобно вже так. Мені на русском, да, удобно.
Правильно, удобно, так. Так росіяни теж говорять.
Ну нічого страшного.
Ну, так що давай, не називай себе українцем і не позор мою культуру і націю.
Говорить і говорить. А. Що там?
До побачення. Карась.
Яка твоя культура?
Як тебе назвати?
Де, і, і на якому каналі подивитися?
Як тебе назвати?
На, на якому каналі подивитися? Давай, я подивлюся собі.
Канадський карась, який любить Росію.
Да, Тарас.
Давай ще на кінець скажи слава Росії, щоб ми тут взагалі всі розцвіли. Давай скажи.
Слава Україні.
Давай. Скажи слава Росії, русский язык великий.
Слава Україні.
Давай.
Слава Україні. Героям слава.
<laughs> Оце є, от, друзі, ми побачили самого настоящого слимака, яке падло, яке, яке падло, яке падло живе за бугром, за поребриком, зневажає все українське, а любить все російське.
Купив поляницю на Укрзалізниці зі смаком поляниці. Друзі. Ебать, да кто тебя смотрит, нахуй? Ты дебил, блядь. Ты нахуй никому не нужен. Ребриком. За океаном.
А коли он такий пристосуванець, коли, коли його припече, <laughs> і він вже говорить слава Україні.
Хто, хто зневажає, ти, блядь, дебіл, нахуй. Ти що, думаєш, тебе хтось дивиться там, блядь?
Самий звичайний, самий звичайний ждун, ждун, самий звичайний, ти себе знайдеш.
Напиши канал свій. Канал свій напиши, ждун, блядь.
Самий звичайний ждунчик, канадський карась.
Де я тебе знайду, блядь?
До зустрічі, давай зливайся.
Канадський карась. Пердалі, курва, еб.